Ніколи не їдьте в Токіо, навіть не думайте про це. Мудреці кальяни тянуть. Якась не странна консистенція. Це, мабуть, не мочі, це щось інше. Не чистокровна японочка. Боже, ця японочка, вона мене переслідує. Блін, я б собі дуже хотів би цього японського ножа якогось купити. Я би був е, класним японцем. Похожий? Контрасти тут просто нереальні. І все так гармонійно, акуратно, чисто, культурно організовано, не знаю, що ще сказати. Прям дуже класно. Храм Сенсодзі. Це, я так поняв, якийсь самий центральний, самий великий храм. За легендою, два брата рибака несподівано витягли з води статуетку богині милосердя Канон. Брати кілька разів намагалися повернути її назад у річку, але статуя щоразу загадковим способом поверталася в їхні сіті. Це диво переконало сільського старосту, що статуетка є священною, і він вирішив заснувати храм Сенсодзі, який згодом став найдавнішим і один з найважливіших буддистських храмів у Токіо. В національних костюмах фоткаються. Мені було цікаво, чому вони всі одягнені в традиційний одяг. І що ви думаєте? Вони самі не знали чіткого пояснення. Просто усміхалися і казали щось на кшталт «це просто весело». І я зрозумів, що для них це просто стиль життя, просто спосіб насолодитися своєю культурою. Я в шоці. Прям я спочатку їх пофоткав на фотоапарат. Там я їм такі кадри зробив, я аж сам офігел. Там, типу, професійний фотик, він так розмиває фон гарно. А потім кажу, давайте теж сфоткаємося з вами. Вони такі раді були. <laughs> Блін, ну це дуже круто. Але найбільше враження на мене зробила саме ця п'ятиярусна башня. Я не знаю чому, але саме така споруда асоціюється в мене зі словом Японія. Тут її називають пагода. Можна сказати, що вона виконує функцію, схожу на церкву в нашому розумінні. Вона є місцем поклоніння, зберігання священних об'єктів. Щодо значення кожного з поверхів, у японських пагодах є певна символіка. П'ять поверхів часто уособлюють п'ять елементів буддизму – землю, воду, вогонь, вітер і простір. І кожен рівень пагоди символізує етапи духовного розвитку і просвітлення. Така собі кар'єрна драбина в духовному світі. А тут, походу, монахи, мудреці кальяни тянуть. А ну давай подивимося. А, ні, не кальяни. Фу, смердить. А ще вони щось трясуть всі цю банку, я не знаю, що це таке. Зараз подивимося.
Ось воно. Ага, і треба цю паличку положити назад. Що в мене вийшло? If you do your best, you will be successful in your society.
Це правильно, суки обла?
Мені нравиться. Боже, воно скільки гарних слів мені понаписувало, що я просто в шоці. Надіюсь, воно все збудеться. Покажу дуже гарну японочку. Прям балдежно. Одне з завдань, яке я поставив собі, це познайомитись і поспілкуватися з японкою. Це ціла окрема історія, про яку я розказав в своєму інстаграмі, тому підписуйтесь, він буде десь тут або тут. Всіх чекаю. Так, і зараз ще вам своє послання прочитаю, бо тут вообще все, що можна, мені набажали. Все, за що ви переживаєте і турбуєтесь, майже закінчилось. Якщо ви докладете багато зусиль, ви досягнете успіхів в цьому суспільстві і станете відомим. Багатство і скарби будуть в ваших руках. Ви можете зустріти старого чоловіка, який допоможе вам стати чудовою успішною людиною. О як. Ваші мрії та бажання збудуться. Не будете хворіти. Ви знайдете речі, які втратили. Незабаром з'явиться людина, яку ви чекаєте. Ого. У вас не буде проблем з будівництвом нового будинку та подорожами. Немає жодних переживань на рахунок шлюбу і працевлаштування роботи. <laughs> Прикол. Ну, от це да, звісно, ці японці набажали тут мені. Дай Бог їм здоров'я.
Pictures on the film, on the from my nights. Ain't one of times on my blue shade. Ain't nothing.
Ворота Камінарімон будуть зустрічати вас при вході до храму. Їх охороняють дві статуї божеств. Це бог Фуджін, бог вітру, і Райдзін, бог грому. Уявіть собі, цей фонарик на воротах важить понад сімсот кілограмів і має висоту чотири метри. А ще під час фестивалів його урочисто знімають і змінюють, що додає символізму кожній події в Японії. І саме біля храму знаходиться найвідоміша торгова вулиця Токіо Накамісе. Взяв собі одну міні-мочі. Зараз буду пробувати. О. Якась не странна консистенція. Це, мабуть, не мочі, це щось інше. Бобами чи що? Не, не понравилось мені. Навіщо привозити магніти, якщо можна привезти японський ніж? Їх тут, до речі, виготовляють за технологією давніх самураїв. І ви просто подивіться на цього майстра. Одразу видно, що це професіонал своєї справи. Блін, я б собі дуже хотів би цього японського ножа якогось купити. Але в мене ще стільки перельотів, переїздів, і я думаю, що в ручній кладі він точно мене <laughs> не пройде, тому не буду ризикувати, бо стоїть він, не знаю, там сто п'ятдесят доларів плюс.
Ось, і <laughs> якось його залишити тут не сильно хочеться. Не знаю, може наступного разу. Бо я як сюди як летів, я не брав реєстрований багаж, тільки ручна кладь. І в ручній кладі ножик точно не пройде. Цей історичний район, він прям дуже класний. Ці всі храми, собори, ринок. <laughs> Це все як в Європі, тільки не так. <laughs> Тільки зовсім по-іншому. Дуже класно. А тепер я нарешті йду їсти суші. Я вже знайшов собі заклад. Так, тільки до нього треба вернутися туди. Ну ви подивіться, блін. Там якийсь хмарочос, а тут такі от ворота. Контрасти тут просто нереальні. І все так гармонійно, акуратно, чисто, культурно організовано, не знаю, що ще сказати. Прям дуже класно. Оп, зараз вам японочок підзніму. А ось тут ми будемо їсти суші. Так, що у нас тут по меню? Так, мені все підходить, можна заходити. Ну і як же обійтися без справжніх японських суші? Тут це не просто їжа, це смаковий оргазм. Японські суші – це не про рол Філадельфія і Каліфорнія. Це саме про смак сирої свіжої риби. Риба тут просто тане у роті, смак насичений, а рис тримається так ідеально, ніби його зліпили клеєм. Тому що повару сушисту довіряю капець, він прямо дивишся і він просто внушає довір'я. Так, дивіться, такий от сетік. Я за нього заплатив, здається, дванадцять доларів, щось таке плюс-мінус. Зараз буду дегустувати. Поїхали. Так, мисочку на соєвий соус. Починаємо, мабуть, з тунця. Беремо чуть-чуть васабі. Роз... Дуже смачно. Я просто далі знімати не буду, я вже знаю, що там буде дуже смачно. Сервіс в Японії, звичайно, на найвищому уровні. Я прям не очікував. І також я, чесно, не замітив, щоб до іноземців було якесь особливе ставлення. Навіть, мені здається, навпаки, вони більше, більше місцевих люблять, чим іноземців. От. Але в мене є лайфхак, як зразу стати на, на рівень вище обичного туриста. Це заходиш в любий ресторан суші, починаєш розмову з сушистом, показуєш фотку риби, яку ти зловив недавно в океані, і респект зразу плюс десять. Очі в сушиста загоряються, і він там прям зразу понятно, що свій чоловік прийшов в ресторан, і це прям дуже видно. <laughs> І кайфово, як вони такі, ого, нічого собі. Прям це все взагалі оцінив, сказав, що респект такий кинув нереальний. Сказав, що взагалі дуже хорошу рибу я зловив. Це взагалі якась така нечистокровна японочка. Це, мабуть, найбільш спокійне місце, де я побував у Токіо. Просто уявіть, ви заходите в храм, а там нікого. Прикол, тут зовсім нікого немає.
В такі моменти відчуваєш повний спокій, і світ наче ставиться на паузу. Просто скажіть мені, як в цьому місті технології швидкого ритму ще зберігається така гармонія? Досить про серйозне, повертаємося до балдіжа. Ніж у мене купити не вийшло, тому наступним в списку були палички для суші. Так, ви думаєте, що це чарівні палички Гаррі Поттера, але ні. Це палички для суші від якогось, не знаю, японського майстра. Щоб ви розуміли, ці палички стоять двадцять доларів. Ну, я собі взяв на пам'ять. Я думаю, що класний сувенір. Такі от. І такі от. Здається, дрібниця, але повірте, кожного разу їсти роли іменними паличками для суші, купленими в Японії, це плюс вайб.
Bitches on the field, on the front my nights. Ain't one the times on my blue shade. Ain't nothing.
Акіхабара – це зовсім інша планета. Це район, де все про аніме, мангу і технології. Так, я зараз ще в одному популярному районі, Акіхабара, здається, називається. Тут теж двіж несеться нереальний. Тут, я поняв, більш таке для подростків, для школьників японських. Всякі аніме-магазини, всякі ігрові автомати. Прям тут їх дуже багато. І вони всі фанатіють, я так розумію, від цього аніме. Бо ці всі магазини — це просто точно не, не мій вайб, але виглядає дуже забавно. Hello Kitty кафе. Отакі тут офіціантки, блін. Що не видно, так покажу. <laughs> Блін, так, мабуть, не можна було знімати, ну ладно. Надіюсь, там нічого не засвітилось. От. Я б сюди зайшов, ну, <laughs> ну щось мені не очень. Там всі хлопці, коротше, в якихось ушках сидять, і всі покупателі в розовому. Так що, думаю, я туди не сильно впишусь. Так, я не знаю, що це за магазин. Но, надіюсь, буде тут мерч Hello Kitty. Треба знайти консультанта якогось, щоб він мені поміг. О, да, звісно, це я получив задання. Скільки тут всього, це ужас. Ух ти. Тут навіть такі пожилі японці затарюються. Блін, треба подружок спитати. Куди я попав? Що це за аніме World? Якісь всякі тянки тут, анімешки, полуголі. Щось я поки не бачу Hello Kitty. На цю поїздку я отримав завдання від сестри привезти мерч від Hello Kitty, і це було непростим завданням. О, знайшли Hello Kitty. Це не воно вроді. Тут розташовано численні магазини, які продають мангу, фігурки з аніме, ігрові приставки та різноманітні товари з персонажами з популярних франшиз. Так, зараз будемо пробувати вигр- вигравати цього демона, бензопилу.
まだ人混みもしてねえんだ
Раз, два. Полетіли. Останнє аніме, яке я подивився, було «Людина бензопила». Знатоки, мене можна записувати в клуб анімешників чи ще рано? Попитка номер два. На жаль, я не великий фанат аніме, тому багато про це не розкажу, але саме цей район є серцем японського аніме. Ладно, третя спроба. <laughs> Ні, шучу, без третьої. Ля, це прикол, я піднявся на п'ятий поверх, я не знаю, чи це слоти, чи це просто ігри. Ну тут вже якісь постарше сидять. А от що я люблю, це ігрові автомати і крутити слоти. Тут розташовані найбільші ігрові центри Токіо. Уявіть собі дев'ятиповерхову будівлю, де кожен поверх – це окремий тематичний світ ігор. І дуже круто, що люди всіх вікових категорій крутять ці слоти або змагаються в аркадних іграх. Я швидко познайомився з місцевими студентами, які запросили мене до їхньої ігри в дартс. Взагалі, комунікація з місцевими – це окремий скіл, який я намагаюся відточувати кожної поїздки. Повірте, так подорожувати набагато веселіше. Блін, це прикол, програв з типами, не знаю, десь час, навірно, в цей <laughs> в дартс. Ну це було дуже весело. Смішні типи, блін, школьники по вісімнадцять років. Я тут, а чуєш, дід прийшов, ну бачу, що вони прям кайфанули. Перед вами конвеєр, на якому рухаються тарілки з різноманітними суші. Крім того, є можливість замовити щось особливе, що не виставлено на цьому конвеєрі. І це виглядає так. Я обираю страву на планшеті, і через кілька хвилин моє замовлення приїжджає просто до столика. Ну геніально ж! А можна просто хапати тарілочки, значить, з цього конвеєра. Це прилетів мій рол. Це, мабуть, перше місце в Японії, де було просто норм. Типу смачно, але рибку видно, що така вже чуть-чуть подуставша. Може, через те, що я вже вночі прийшов. От, типу, було окей, але не так, як в попередніх закладах, де я їв, що там просто, я не знаю, та риба була ніби щойно з моря чи з океану. От, а так наївся, чуть-чуть наїв. Щас ще десертик і можна йти додому. Ну а на десерт було ось таке от морозивко. Але я вже його з'їв, дуже смачне, прям нереально. Фух.
Bitches on the field, on the front my nights. Ain't one the time to my blue shade. Ain't nothing.
Ну і як великий модник, я не міг пройти повз найбільш популярного торгівельного кварталу в Токіо – Гінза. Саме тут розташовані магази усіх відомих брендів, шопінг-моли і лакшері-кафе. Особливо класно тут ввечері, коли вмикаються вогні, і якщо в тебе немає бабок на ел ве, то можна просто прогулятися і насолоджуватись вечірніми видами на місто, що я успішно й робив. А це Токіо Плаза. Великий, величезний, я б сказав, торговий центр. Я там ще не походив, але мені щось було впадло знімати, тому звідти нічого не зняв. Але зараз іду на цю вулицю, я вже звідси бачу, що там скільки всяких красот, і там чуть-чуть підзнімаю. Ну а це всім відомий магазин Uniqlo на шість чи на сім поверхів, боже.
В Японії це супер популярний бренд. Та я думаю, не тільки в Японії. Багато хто йому респектує. А я зайду, мені носки треба купити. Зараз буду затарюватися. <laughs> Дивіться, як прикольно. Полоса перешкод. Ага, дякую. Тут дванадцять поверхів. Шкарпетки на дев'ятому поверсі, тому йду на дев'ятий поверх. Mission complete. Три пари за тисячу єн. Новий день, нові пригоди. Зараз іду в Т'юкіджі, Цукіджі, не знаю, як правильно, храм. Потім на рибний ринок і виїжджаю в Кіото. Сьогодні проснувся пораніше, щоб все встигнути. Встигнути приїхати в Кіото і ще там погуляти. І тут от вхід в храм. Зараз подивимося, що тут. Хюгіджі – це, мабуть, один із найбільш дивовижніших контрастів у Токіо. Просто уявіть старовинний храм, що стоїть у самому центрі сучасного мегаполісу серед велетенських хмарочосів. Я особисто дуже кайфую від такого поєднання в місті. Так, як мені сказали, сьогодні в якогось з їхніх типов день народження, йому там вісімсот п'ятдесят років. І оце вони вже готують такі от намети, щоб святкувати. І мені от дали запрошення на цю двіжуху. Я би з радістю приєднався, але, на жаль, мені треба їхати в інше місце. Посвяткуємо наступного разу.
マレーシアね、 Selamat pagi。
Can I get also?
Hello.
Thank you.
Hi. We're here.
Ага.
This way.
Where, where is the best sushi?
Yeah, yeah. This one. This one.
<laughs>
Ah. Where from?
Ukraine.
Huh?
Ukraine. Ukraine.
Ukraine.
Yeah.
ウクライナウクライナね。ああ、 Let's enjoy ね。
Thank you so much.
はい。
Arigato. Все, карта є, не загубимося. Да, я прийшов на свою останню точку, рибний маркет. І будемо покидати Токіо. Взагалі це мала бути перша точка на моїй карті, на яку я хотів попасти. Але вона в неділю, цей маркет в неділю був закритий, і тому прийшлось перенести це на вівторок, бо на понеділок були вже інші плани. От, ну нічого, зараз будемо їсти ті риби, тих крабів. О, лайфхак пам'ятаємо всі. Підходиш до любого цього продавця, фішермена, показуєш фотку з рибою, все, бінго, ви майже коріша, братани, і він зробить все для тебе. Думаю, всі знають, що я просто обожнюю рибалку. І, звичайно, я не міг пропустити один із найбільших рибних ринків у світі – ринок Цукіджі в Токіо. Саме на цьому ринку проводять знамениті аукціони тунців, а найбільший екземпляр було продано за півтора мільйони доларів. Тут можна спробувати морепродукти на будь-який смак і купити найсвіжішу рибу. Я в шоці, скільки тут людей. Я ще своїм рюкзаком. Це капець. Ладно, я йду шукати саму більшу рибу. О, нарешті. Сніданок. Красиво жить не запретиш. І корочка, онігірі.
Дуже смачно. Їм ікру паличками для суші. Замовив собі ще добавку з лососем. Так смачно вам не передати. Так, перша установка угорь. Так. Угорь. Ммм, боже, який смачний. Супер ніжний. Почав я з класичного вугря на грилі. Неймовірно смачно. І так, далі в програмі класичний японський омлет. Ну, подивимося, який він. Ну що, пробуємо японський омлет. Ммм, ні. Нічого необичного. Фігня, можете не брати. А от японський омлет мені сподобався не сильно. Якась така повітряна вата з солодким присмаком яйця. Так, будемо пробувати, значить, ікру морського йожика. I need to soy sauce for this? Oh, thank you so much. Так, сказали їсти залпом. Ну що ж, спробуємо. Перший морський йожик. З одного боку, ікра морського їжака має дуже насичений і морський смак, а з іншого – легкий відтінок солодкого. Вона має таку кремову консистенцію, яка просто тане у роті. І цей смак точно не для всіх, тому що цього солоного присмаку дуже важко позбутися. Але варто спробувати кожному. Ого! Ого! Так, що я можу сказати? Я взагалі в шоці з його консистенції. Воно просто розпливається в роті. Такий якийсь незрозумілий смак морський. О, фак, боже, яке воно дуже-дуже-дуже насичений смак. Такий смак якоїсь і устриці, і риби, і всього зразу, і ікри. І таке супер якесь, як, як желе, як пудінг воно на смак, е, на консистенцію. І дуже-дуже насичений смак, прям такий чересчур насичений. Вау, ні, другий раз я, мабуть, пробувати не буду. <laughs> Так, ви бачили хоч раз такі от устриці? Вони розміром з ладонь. Ось її розмір. Це жесть. Зараз будемо пробувати. Я, звісно, саму фігову точку, мабуть, взяв для тесту, але нічого. Першим ділом лимончик. Балдеж. Досі жую. Огромно. Кайф. Просто кайф. Чесно, не знаю, що тут роблять, але виглядає прям дуже круто. В цьому ринку, я думаю, з морепродуктів можна попробувати абсолютно все. Ой. О. Ну, нічого, все прикольно. Горішок. Горішок теж добрий. Так, ну що, я попробував все, що хотів. Ой, це, звісно, прикол.
Так, це, мабуть, буде перший негативний ринок, бо <laughs> рибний маркет в Токіо. Ні, взагалі тут класно. Тут, типу, реально можна попробувати все, що хочеш. Тут дуже багато людей, так що будьте готові для цього. Тільки кеш. Вот. Що мені не сподобалось? Не сподобалось те, що це, типу, більше туристичний ринок для туристів, де, в принципі, як такої риби ви не побачите. Тобто тут просто магазинчики, прилавки і все. Вот. Тому, типу, великої риби тут не знайти. Ну, я, как би ж, теж не пальцем деланий. Я, значить, вже тут скорішувався з ребятами, показав їм фотки. Ми почали говорити, вот, і вони сказали, в принципі, те саме, що я вам зараз скажу. І кинули мені точки, де треба йти по справжній трушний рибний ринок. От, де проводять ці всі аукціони, де привозять реально рибу, де, я думаю, ціни будуть адекватні, бо тут прям сильно overprice. Прям готовтеся, що тут прям треба нормально так забашляти. От, і я взяв всі ці точки. Єдиний мінус, що сьогодні мій останній день, а туди треба приїжджати вранці, а завтра вранці мене вже тут не буде. Я не знаю, можливо, у мене буде ще один день, коли я буду повертатися в Токіо на літак. Але, чесно, я тоді не знаю, скільки мені треба буде встати, щоб це все встигнути. Ось. Ну, ось такі от враження по рибному маркету. Не знаю, надіюся, я... Та я сто відсотків сюди ще повернуся і попаду на ці всі аукціони, цю всю велику рибу. Тому в цьому відео, мабуть, великої риби не буде. От. Я, може, вставлю там свою, як я ловив. Отак от. Все, я йду на вокзал, їду в Кіото. Всім дякую.
Ну і вам, мабуть, цікаво, чому я кажу всім не їхати в Токіо. Але перед тим, як відповісти, хочу щиро подякувати, що додивилися відео до цього моменту. Якщо вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити мої нові пригоди. Отож, Токіо. Я боюсь, що після цього міста мене уже нічого не здивує, бо такої кількості емоцій, вражень і контрастів я давно не отримував. Якщо ви хоч раз побуваєте в Токіо, ви захочете повертатися туди знову і знову. Це реально інший світ, і я сподіваюся, що кожен з вас зможе хоч раз там побувати. До речі, не зупиняйтеся тільки на цьому відео, а подивіться ще одну мою пригоду з Японії або з Балі. Вони появляться десь тут. Я впевнений, вам дуже сподобається. Дякую за перегляд і гарного дня!